А через кілька днів ще й вчительку. Так, в Миронівці на Київщині один із батьків взявся за перевиховання чужої дитини. Каже, все через те, що хлопчик образив е, його доньку. Однак, чи може це бути виправданням для тридцятип'ятирічного чоловіка? Іван Гребенюк розбирав конфлікт.
Звичайна школа, звичайний клас, третій А. Свідків і усе з розповідей батьків, малих свідків і безпосередніх учасників конфлікту. Однокласники Володя і Лєра. Чи навмисне, чи випадково хлопчик вдарив дівчинку в живіт ногою. Знадобилася допомога лікарів. Наступного дня до класу завітав батько потерпілої Євген.
Він вірвався в клас посеред уроку, не попросивши там вчительки зайти чи вибачився. Просто підійшов, спитав своєї дитини, де Зеленський. Е, Вона показала на парту мого сина. Він підійшов, витягнув його за шкібарки і за парти.
Чоловік поставив дитину на коліна посеред класу і змусив просити вибачення. Далі вдарив хлопчика по обличчю.
У моєї дитини був синяк, із носа пішла кров, дитина налякана. Я не звернулася в правоохоронні органи, так як хотілося все це вирішити мирним шляхом, зустрітися, обсудити, поговорити.
За кілька днів новоспечений вихователь знову на уроці і без попередження зайшов до класу. Цього разу дісталося вчительці.
Спочатку кулаком по столі стукнув, потім її за шиворот вивів з класу. Спочатку дуже багато матюків наложив, бо діти злякалися, коли цей крик був.
У коридорі вже прижав мене до стіни, гупнув гарненько мене так, що і ребра боліли. Каже, если ты еще, курва, хоть раз при детях скажешь что-нибудь плохое о моем ребенке, я тебе мозги сейчас размажу здесь по стенке.
Потерпіла вчителька зараз у лікарні. Говорити погодилася лише телефоном. Розповідає про численні синці. Цього разу правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження.
Вчитель перебуває на стаціонарному лікуванні, то за результатами, коли вона пройде повністю лікування і буде проведена судово-медична експертиза, за цими результатами буде дана остаточна кваліфікація діям винної особи.
Нам вдалося поспілкуватися із винуватцем. Чоловік – місцевий підприємець. Провини не заперечує. Каже, хлопчик проблемний, росте без батька, у свої вісім років уже стоїть на обліку. От і вирішив узятися за виховання. Але, додає, вчителька не заперечувала, а дісталося їй, коли все ж почала заважати і спробувала виставити на учнівське обговорення поведінку і його доньки.
Да, я не отрицаю, я ее брал за руку и выводил в коридор. Да, я от злости сдавил ту свою руку, и синяки остались. После этого всего, конечно, я сожалею. Если смотреть с точки закона, конечно, я не прав.
Вибачення просив і на батьківських зборах. Більшість мам і тат нині на боці педагога. Та пояснює, побиттю хлопчика не завадила, бо була приголомшена. Остаточна крапка в історії за слідством. А решта ж батьків не знають, як вирішити ще одну проблему. Діти, на очах яких чинилася така жорстокість, тепер бояться ходити до школи.
Дитина буде йти в школу і перелякана приходить з школи. Дитина йде в клас, а я не впевнена в тому, що завтра не прийде другий якийсь папа, І опять те саме, не прийде до учителя, опять не почне свої права качати.
Іван Гребенюк, Андрій Гакман та Сергій Щекочихін, Т С Н, один плюс один.
Автори та виконавці дитячих смертей, спирт, убивця малюка і освіта, турбулентний період. Ці теми вже на Т С Н Ю А. Далі буде. Хто цідить нафту? На Закарпатті почастішали наскоки на нафтопровід «Дружба». Підозрюють